Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини у студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся: небезпека змії: на Полтавщині зафіксували 5 випадків укусів плазунів. 15% захисних споруд області непридатні для укриття. Кращі творчі колективи та виконавці Полтавщини виступили на відбірковому турі першого всеукраїнського фестивалю військово-патріотичної пісні «Мелодії незламних сердець». Лише середина літа, а на Полтавщині зафіксували 5 випадків укусів змій. Найчастіше гадюки нападали на людей в місцях, наближених до річок. Які саме види змій існують в нашій області та що робити, коли вже вкусив плазун, у сюжеті.
З початку цього року на Полтавщині зафіксували 5 випадків укусу змій. Реєстрували ці випадки в місцях, наближених до річок. За словами біолога Віктора Закалюжного, у нашій області розповсюджені два види плазунів – гадюка звичайна та гадюка степова.
При потраплянні в організм людини чи тварин отрута проявляє геморагічну дію, тобто діє негативно на червоні кров'яні тільця. При ужаленні або укусі гадюкою ну, в людини такі симптоми починають проявлятися: м'язова слабкість, головокружіння, тошнота.
Перебуваючи на природі, щоб запобігти укусу змії, біолог Віктор Закалюжний радить одягати закритий одяг та взуття.
Перебуваючи в природі, працюючи на огородах, у лісі, збираючи ягоди, гриби, лікарську сировину, перш за все необхідно добре дивитися навколо себе на віддаль хоча б 2-3 метри, оглянути, бути уважними, мати закритий тип одягу, взуття.
За словами заступника директора департаменту з питань оборонної роботи, цивільного захисту Полтавської обласної військової адміністрації Віктора Стеблянка, у разі укусу змії можна прибрати отруту самостійно.
Найкраще прибрати отруту за допомогою звичайної банки. Тобто, так як банки в дитинстві ставили на спину, так само будь-яку баночку беремо, провели там всередині сірником, проложили до тіла, і воно відсмокче яд. Ротова порожнина небезпечна чому? Тому що в роті можуть бути різні там тріщинки, там, і може потрапити отрута в ту людину, яка буде робити цю процедуру.
Також спеціалісти радять після укусу змії обов'язково звернутися до лікарів.
На Полтавщині 15% захисних споруд непридатні для укриття. Загалом в області на обліку перебувають 2508 захисних споруд. Найбільша кількість у п'яти громадах – Ромоданівській, Сенчанській, Карлівській, Коломацькій та Щербанівській, повідомили на апаратній нараді у Полтавській обласній військовій адміністрації 17 липня.
У поточному році здійснені оперативні огляди будівель, споруд, приміщень щодо можливості їх використання для укриття населення. За результатами зазначених оглядів було встановлено, що в Кременчуцькому районі всього 670 захисних споруд, з яких непридатних для укриття наразі є 90, у Лубенському районі всього 347 споруд, непридатних 17, в Полтавському районі 949, з яких непридатних 195.
На Полтавщині СБУ спільно з теруправлінням ДБР в області викрили посадовця Укртрансбезпеки на організації незаконної схеми. Він більше року ухилявся від сплати штрафів, виписаних на авто Кременчуцької логістичної компанії, які водії отримували за порушення правил перевезення великогабаритних вантажів, зокрема перегруз транспорту, відсутність документів та схем маршрутів. В результаті фігурант завдав збитків держбюджету на суму майже 700 тисяч гривень.
Так, посадовець Укртрансбезпеки не направляв до виконавчої служби зазначені постанови після завершення терміну їх добровільної оплати для примусового стягнення, що завдало збитків держбюджету на суму майже 700 тисяч гривень. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем». Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 3 до 6 років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю до 3 років і штрафом від 500 до 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Військова справа для мирних людей. Вже рік у Полтаві діє Центр готовності цивільних. Його метою є надання базової військової та безпекової підготовки для звичайних українців. Чого ж навчають у центрі та як до нього доєднатися, дізнавалися наші репортери.
Полтавка Ксенія Юдіна про навчання для цивільних дізналася із соціальних мереж і одразу ж зареєструвалася. Стала однією з перших учасниць проєкту, який вже як рік діє у 17 областях України, в тому числі й на Полтавщині. А згодом доєдналася до проєкту як волонтер.
Наш проєкт розрахований на цивільних осіб. Тематика наших тренінгів – це і стрілецька справа, це домедична допомога, це і гранатометна справа, і військова оптика. Зараз розробляється окремий цикл тренінгів з психології, тобто як спілкуватися з військовими, які повернулися. За дозволу батьків запрошуються учасники від 16 років.
А максимум у нас є люди, які вже доволі таки поважного віку і відвідують дуже велику кількість наших тренінгів.
Гранатометна і стрілецька справи – мої найулюбленіші тренінги, розповідає учасник Центру готовності цивільних Єфим Кучерявий. Додає, на такі тренінги ходити дуже важливо, аби знати хоча б основи військової справи, особливо у такий час.
Більшість учасників часто ходять на стрілецьку справу, тому що це найбільш такий практичне, скажімо, заняття, де можна зрозуміти свої можливості. Так як не було у мене досвіду військової служби, мене поставили в резерв, і я вирішив, що якось цей час треба використати, бо коли прийде час, то хотілося б щось знати. І дізнався з соцмереж про те, що проводяться такі заняття. Мене зацікавили гранатомети. Коли я почав ходити на ці заняття, я почав дізнаватись нові речі і зрозумів, наскільки це все обширно, наскільки це все важко.
Дмитро Горішній у Центрі готовності цивільних є інструктором з гранатометів та ПТРК. Каже, такою діяльністю почав займатися ще з 2014-го. Працює як з військовими, так і з цивільними.
Коли ми працюємо з цивільними, у нас є лекція, у нас в цю ж лекцію ми додаємо практичний досвід роботи на симуляторах, і обсяг інформації, який вони отримують, вкладається десь 4-5 годин. На сьогоднішній день більшість цивільного населення має знати, мати ази для того, щоб потрапивши в ту чи іншу обстановку. Сьогодні ти не збираєшся воювати, але зараз, завтра, коли ворог прийде до тебе під хату, ти зміниш дуже різко свою думку.
За рік роботи Центр готовності цивільних у Полтаві відвідали майже 5 тисяч людей, а організатори провели понад 345 тренінгів. Долучившись до таких занять, можна внести добровільну пожертву для наших захисників.
У Полтаві пройшов відбірковий тур першого всеукраїнського фестивалю військово-патріотичної пісні «Мелодії незламних сердець», у якому взяли участь кращі колективи та виконавці області. Приїхала до нашого міста і організаторка фестивалю, народна артистка України Світлана Білоножко. Подробиці у наступному сюжеті.
Кращі творчі колективи та виконавці Полтавщини виступили на відбірковому турі першого всеукраїнського фестивалю військово-патріотичної пісні «Мелодії незламних сердець». Серед учасників заслужений ансамбль пісні і танцю «Лтава», народний хор «Явір», жіночий ансамбль «Криниченька», солістка Полтавської обласної філармонії Лідія Кретова, співачки Жанна Лтавська, Тетяна Власна та багато інших.
Бо це ж обірване чиє життя і доля. Мужчин найкращих забирається війна, вже не окосить Сипи смерть серед поля.
Започаткували фестиваль Міжнародний благодійний фонд «Незламна українська нація» спільно з міжнародним родинним фестивалем «Мелодія двох сердець». Організаційну раду очолює народна артистка України Світлана Білоножко.
Це друге місто, куди ми приїхали на відбірковий тур. Ми по всьому світу, по всій нашій рідній Україні шукаємо таланти. Ви знаєте, зараз дуже багато пісень, які народжені війною. Дуже тяжкий час у нас. Але ж ми настільки люди, які не можна похитнути в їхній вірі в перемогу, і вони складають унікальні, потрясаючі твори, пісні. І дізнавшись про це, ми створили ось такий фестиваль «Мелодії незламних сердець».
Гей, розлилися сині води, гей, полилися хороводи, гей, у вінках дівоча врода.
Серед запрошених почесний консул Литовської республіки в Полтавській області Володимир Пилипенко.
Для мене, як почесного консула Литовської Республіки в Полтавській області, велика честь бути запрошеним, і Литва завжди підтримувала, підтримує і буде підтримувати все, що пов'язано з Україною. І Литва завжди буде разом з Україною і разом йде до спільної перемоги. Коли подавалися заявки, то Полтавська область надала найбільше заявок серед всіх областей України. І це ще раз свідчить про те, наскільки сьогодні важливою і сильною зброєю є українська пісня.
Москалі, ну що ж ви забули на нашій землі? Давно вже втопили ми всі кораблі. Від кулі тебе закриваю, синочку, синку, рідний мій.
Дуже приємно, що сьогодні у нас відбувається офлайн, не онлайн, як зазвичай у нас було протягом попередніх 2 років і в оцей рік страшної війни. Відкликнулося дуже багато колективів і сольних учасників – 98. Але перед цим був проведений онлайн-відбір. З них відібрано 18 найкращих учасників і 10 колективів із різних куточків Полтавщини, а саме Козельщина, Лохвиця, Кременчук, звичайно, Полтава, Полтавський район.
Українська пісня, вона завжди була, є і буде. З піснею народжуються, з піснею помирають, з піснею одружуються. І нашу українську пісню, і нашу українську націю ніякий ворог зламати не може. Поки ми сміємось, поки ми жартуємо, поки ми співаємо, доти ми сильні, доти ми спільні і доти ми найсильніші і найміцніші.
Далі переможці відбіркового туру поїдуть на фінальний гала-концерт до Києва.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефон 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.